Привіт, любі дівчата, любі жінки. Це простір, підтримуючий для жінок «Вона зможе». Мене звати Маріель Славська. І сьогодні я хочу поговорити про те, як Бог говорить з нами через проблеми. Ми дуже часто чули, знаєте, таке типу, не треба казати, за що мені це, коли щось стається. Думай, для чого мені це. І це, чесно, буває дуже харить в смислі для чого, в смислі для чого. І це буває дуже важко зрозуміти. Да, леді? Тут у мене моя пташка пухнаста прийшла. Ходи на ручки, ходи. Давай разом розповімо. Да. Я вам хочу розповісти конкретний кейс, конкретну ситуацію, яка стала зі мною декілька днів тому. І для мене це щось неймовірне. Це просто момент, коли я настільки захоплююсь тим, як Бог говорить до мене, як Він дозволяє чути Його відповіді, як Він мене веде. Для мене це щось таке чарівне, оце відчуття зв'язку себе з чимось великим. Ви можете як завгодно це називати, Всесвіт, моє вище я, підсвідомість, що хочеш. Для мене це Бог, я віруюча людина. Такі ситуації, вони настільки підтримують, настільки надихають. Я сьогодні нею поділюсь, сподіваюся, що і для вас це буде теж натхненням. Але перед тим, як я це зроблю, я хочу нагадати, що я є засновницею благодійного центру «Благодім», який знаходиться в місті Ірпінь. Це неподалік від Києва, прямо поряд з Бучею. Це прям фізично приміщення, куди приходять ті, кому потрібна допомога. Ми там безкоштовно роздаємо тим, у кого є пільгова категорія, тим, хто постраждав від війни, жінкам, які мають багато діток, жінкам, у яких, наприклад, діти з особливими потребами. Ми роздаємо гуманітарну допомогу, там можна безкоштовно отримати одяг, продукти харчування, взуття, якісь девайси для дітей, колясочки там і так далі. І на сьогоднішній день за місяць до нас приходить близько 1500 людей щомісяця по цю допомогу. Дякую кожному, хто нам допомагає, хто ділиться тим, що має. Дякую, завдяки вам ми можемо робити цю неймовірну справу. Отже, а тепер про те, як же ж Бог говорить з нами через проблеми. Уявіть собі ситуацію. Я, значить, планую виїжджати в офіс. Там у мене якраз мала бути коуч-сесія з моїм клієнтом. До сесії у мене лишається буквально 2 години. Думаю, приїду трошки раніше, там ще були якісь справи. І на виході якраз планувала вигуляти собаку.
Але коли я виходила, у мене було стільки в голові думок, тому що сталася певна ситуація, і я шукала на неї відповідь. Для чого це зі мною? Що я маю зрозуміти про себе? Що я маю у собі пропрацювати? І у мене був такий діалог з Богом. Взагалі для мене стосунки з Богом – це щось персональне, це завжди персональні стосунки. І у мене дуже часто я можу виглядати як якась трошки <laughs> не сповна розуму, бо я така сама з собою ніби ходжу і говорю. Але насправді я говорю з Богом. І я йому кажу: Господь, я зрозуміла ось це, ось це і ось це, але я не впевнена, що це є повна картина. Я відчуваю, що я ще щось маю зрозуміти, але не виходить. Дай мені відповідь, чи це все, що я зрозуміла? Чи цього достатньо, чи ще щось? Бо я не хочу, щоб знову зі мною ця ситуація повторювалась. І в цей момент я виходжу з дому, я не знаю, як це відбулося, але я захлопнула двері, ключі залишились вдома. У мене такого ніколи не було. Я залишаю ключі і виходжу. Прямо в той момент, коли я запитую, чи все я правильно зрозуміла. І я опиняюсь посеред Бельгії з собакою на вулиці, без грошей будь-яких, без засобів зв'язку, без телефону. Благо, у мене був лише оцей годинник на руках. Я хоча б час могла бачити. І ти такий стоїш, і ти розумієш, що ти навіть піти в кафе не можеш погрітися, бо грошей нема з собою, бо гроші або в гаманці, або через телефон можна оплачувати. І знаєте, я трошки запанікувала, але я залишалася в стані свідомому, коли я продовжувала цей діалог з Богом. Я кажу: окей, Господь, я зрозуміла, ти мені хочеш щось показати. Я приймаю це, <laughs> я готова, я дуже уважно тебе слухаю, придивляюсь навколо, але все одно мені ж треба щось зробити, бо у мене сесія через годину, я маю принаймні повідомити <laughs> якось, що я туди не потраплю. Неподалік живе моя сестра, і зазвичай вона в цей час вдома, тому що дитина на домашньому онлайн-навчанні. Я йду туди, я дзвоню, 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 дзвоню в двері, ніхто не відкриває. Як виявилось потім, дійсно, це дуже нестандартна ситуація, що вони в навчальний час виїхали десь там по своїм справам, бо були важливі справи. Тобто так вийшло, що їх не було вдома. Я йду до сусідів, яких знаю, думаю, попрошу мобільний телефон, знайду номер офісу на сайті в Гуглі, попрошу, подзвоню, скажу, що така ситуація, я не можу приїхати, щоб відмінили сесію, бо я переживаю, що клієнт же ж прийде, та? Причому цей клієнт чекав цю сесію вже 2 тижні, <laughs> ну тобто в черзі стояв.
Ні, немає нікого. Я думаю так, що я ще можу зробити? Тобто оце можливий момент, коли ти не панікуєш, не скочуєшся в агресію, типу, о, для чого мені це все? А ти залишаєшся в стані спокійному, і ти розумієш, що це все для тебе. І навіть класно, що цей стан ще й буду в цей момент вдячний. Я то собі кажу, окей, ну добре, ну навіть якщо я не з'явлюсь на сесію, ну буває різне, не дай Боже, там людина, не знаю, там вкрали телефон, потрапила в аварію, ще щось, переживемо. Я стою і думаю, так, що я можу зробити? Тому що ключі є тільки у моєї доньки, яка приїде, тобто це було 12 дня, а яка приїде зі школи аж в 5 вечора. Де я маю бути 6 годин? На вулиці холодно, це Бельгія, там сиро, холодно. І я буду голодна, і мені нема куди піти, і я з собакою, я не можу зайти навіть в кафе, я навіть в магазин не зайду з нею, тому що я з собакою. Тисячу думок. І я собі кажу, окей, я піду пішки в школу до доньки, тому що у неї є ключі, я звернусь в секретаріат, попрошу, щоб її покликали, і вона мені дасть свої ключі. Але школа далеченько, десь треба 5 кілометрів іти пішки. І я пішла з собакою. І я йшла і була дуже вдячна за те, що дуже хороша погода, бо було сонячно, да, прохолодно, але сонячно. Тому що в Бельгії там з 10 днів 9 дощ, причому цілий день. І я думаю, ого, якби я опинилася ще під дощем, що би я робила? І я пішла, пішла, пішла. По дорозі я спробувала попросити допомогу у жінки, яка сідала в машину, попросити її, щоб вона мене підкинула, але вона мені відмовила, мені було дуже некомфортно, бо мені взагалі дуже важко щось просити. І я абсолютно спокійно можу просити для жінок, якими ми опікуємось в благодомі, коли ми збираємо гроші на їх потреби, наприклад. Але для себе щось просити мені дуже важко. Я така, знаєте, завзята, сама все можу. Під цим є своє підґрунтя, і я така от не вдалося, думаю, йой, добре, все, піду пішки. І пішла. Йшла, йшла, прийшла в школу, а там якраз велика перерва і такий вулик, знаєте. Там як університет, де дітей просто ти заходиш, там дуже шумно, багато дітей. Як там знайти доньку? Просто невідомо. Я і так, і сяк шукаю, ні, нема. І тут бачу, іде її класний керівник, якого я впізнала. Я йому машу рукою.
І я йому чесно розповідаю оцю ситуацію, яка сталася. І треба сказати, що для мене це було дуже важко, тому що я завжди людина дуже організована, дуже у мене все по поличках, я нічого не забуваю. І тут, це дуже, взагалі, я кажу, це глупа ситуація, вибачте, <laughs> так сталося, що можете ви мені допомогти. І він з радістю взявся мені допомогти. Він допоміг мені знайти доньку от в цьому вулику. Вона мені дала ключі. На зворотньому шляху я пішла назад додому, а я розумію, що я вже втомилась, бо я дуже швидким кроком йшла, пожалкувала в який раз, що я <laughs> досі ніяк не почну тренуватися нормально в системі, бо організм такий, тіло таке, що відбувається, щось тут, що сталося, ми що від лева десь втікаємо, серце почало калатати. Я йду додому, і я продовжую діалог з Богом, я йому кажу, окей, але ж де моя відповідь? Ну, тобто, ти же, напевно, мене отак створив, мені оце все, тому що я маю відповідь почути, а відповіді нема, її все нема і нема. І я розумію, дивлюсь на час, що все, я вже не встигаю. Через 30 хвилин сесія, а я навіть подзвонити не можу. Від доньки подзвонити я теж не могла, бо вона спішила, у неї урок, так само, як і вчитель. І я розумію, що я вже і не можу дуже швидко йти, я втомилася, і грошей немає, і я запізнююсь, і підвожу людину. І тут я обертаюся, бачу, їде автобус. І я галасую, відкриваються двері, і я теж там знову мужчина за кермом. Я йому пояснюю ситуацію, що отак, мені дуже треба, будь ласка, підкиньте, я запізнююсь, у мене немає з собою ні грошей, ні телефону, так сталося. І він погоджується. Ну, таке тут, в Бельгії, там, де я знаходжусь, уявити майже нереально, тому що моя донька декілька разів, як дитина, там забула проїзний, просилася? Ні, її безкоштовно не пускали, тут у них все жорстко, порядок. І тут він каже, да, давай. І він мене підкидує, і ще й навіть мені дозволив встати там, де немає зупинки, там, де мені було зручніше. Я в захваті виходжу, мені так приємно було. І я розумію, що я встигаю. Я добігаю додому, і я розумію, що ще 10 хвилин до цієї сесії я дзвоню, тобто я встигаю попередити людину. Я йому дзвоню і кажу, вибачте, <laughs> у мене тут стався форс-мажор. І запропонувала йому або перенести на інший день, або чекати, поки я приїду. І він погодився чекати, поки я приїду. Я розумію, що все, у мене вже рівень стресу все-таки підростає, я жива людина, і таке є розчарування, бо я не зрозуміла, для чого це було. Тобто вже починають мене емоції накривати. То для чого це все було, я не розумію. Я виходжу, сідаю в машину, тому мені треба з кимось поговорити, вигрузити це все. Бо коли проговорюєш, дуже часто Чому цінно мати, наприклад, друзів, які можуть вислухати і не оцінювати вас, і не давати вам порад, або піти до коуча, або до психолога. Тому що, коли ти проговорюєш навіть ситуацію, ти вже можеш щось усвідомити. Я розумію, мені треба з кимось поговорити. І тут я згадую про свою подругу, яка теж така в духовному розвитку, але вона живе в Криму. І я би про неї, напевно, не згадала, якби в мене не спрацював якір, бо цей мій клієнт, з яким сесія, на яку я вже запізнювалася і їхала, він кримський татарин, який дуже проукраїнський, який поїхав з Криму через мобілізацію, бо він, м'яко кажучи, проти війни. І через те, що Крим, от він кримчанин, кримські татари, моя подруга з Криму, і я ж сама є, можна сказати, з Криму. У мене велика частина життя пройшла в Ялті, мій тато з Криму. І у мене раз і спрацьовує подзвонити своїй подрузі. Я їй дзвоню, я кажу: Лен, можеш мене просто вислухати? Я не розумію, що відбувається. До мене щось хоче сказати Господь, і я його не розумію. Вона каже: давай. І я просто говорила, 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 говорила. Це зайняло 20 хвилин, буквально якраз дорога до офісу, і вона мені задала тільки одне запитання. А яку першу емоцію ти відчула? Яку першу емоцію ти відчула, коли це сталося? Я собі чесно відповіла, що це була за емоція. І я знайшла відповідь, для чого це було. І я знайшла відповідь на ото перше запитання, коли я виходила з дому і запитувала: Господь, допоможи мені зрозуміти. Уявляєте? Тобто через оцю всю ситуацію неприємну, через таку проблему. Я 2 години в загальному пробігала, там мені було, я зрозуміла багато речей, я зрозуміла про те, що мені важко просити допомоги саме у чоловіків. Але коли я це роблю, як я попросила допомогу у вчителя, як я попросила допомогу у водія автобуса, і вони з радістю погодились допомогти. Я зрозуміла це те, що дуже важко мені визнавати свою неідеальність, про те, коли мені важко зізнати, що я щось провтикала, забула, вийшла, захлопнула двері. Тобто я боюсь виглядати несерйозною.
Тобто для мене важливо виглядати ідеальною, і це дуже багато ресурсу мого бере, енергії, сил, тому що треба постійно все контролювати. А ми всього лише люди. І уявіть собі, за цю ситуацію зрозуміла оцих декілька важливих речей. Я була настільки в захваті, я була настільки вражена, як Господь говорить зі мною, як Він відповідає. І ніби питання, окей, що далі з цим робити? А далі з цим працювати. Працювати з психологом, працювати, якщо немає психолога, наприклад, є якийсь страх, сядьте і прокрутіть в голові повністю всі найгірші варіанти сценарія розвитку подій. По-перше, ви зрозумієте, що нічого страшного нема. По-друге, через те, що ви це проживете в уяві своїй, оця тривожність теж знизиться. Плюс, навіть коли ви просто усвідомлюєте якийсь ваш там затик, установку деструктивну, та, там, руйнівну вірування у щось, те, що робить з вами, керує вами, робить з вами те, що ви використовуєте якісь деструктивні сценарії життєві. І коли ви просто це усвідомлюєте, з'являється таке відчуття, знаєте, як коли в темній кімнаті включаєш світло і в темряві страшно. Страшно, бо тобі здається, що там якась бабайка. Включаєш світло, а це було крісло, просто форми крісла в темряві, які лякали. І оце відчуття, коли ти намацуєш оце головне, цей інсайт, як включити світло в темній кімнаті. І страхи раз, і проходять, і зникають. І це вже 50% роботи. Ну, а інші 50%, звичайно, потрібно далі робити через вправи, через практики, через тілесні практики, медитативні практики, ну і молитви. Звичайно, я завжди говорю, що потрібно молитись, звертатись до Бога. Просто закрити очі і скажіть: Господь, я довіряю Тобі. Я прошу Тебе забрати цю проблему, взяти її вирішення у свої руки. Ти, мій батько, ти піклуєшся про мене. Я знаю, що ти завжди піклуєшся про мене, тому я тобі довіряю, Господь. Я довіряю, що ти візьмеш це у свої руки і вирішиш це найкращим чином, найкращим способом, який можливий для мене, для всіх оточуючих. І молитви, на мій погляд, це найкраща практика, яка допомагає позбутися страхів. Тому що іноді це єдине, що може дати нам якесь підґрунтя під ногами.
А ще, знаєте, буває таке, що коли молишся, і відповідь не приходить, або приходить тільки якась частина відповіді. І от для мене я така буває нетерпляча, Господь, ну от як цього разу, ну дай же ж мені відповідь, я хочу зрозуміти, а він не дає. І знаєте, от в цю неділю я була в церкві на проповіді і почула від пастора дуже важливу думку, якраз як відповідь на це моє, да, там, <laughs> питання. Господь дає тобі рівно стільки, скільки ти можеш зараз переварити, прийняти, використати, щоб дійсно це прожити, вбудувати у себе. Це, як, знаєте, світильничок. Раніше були лампи масляні, які освітлювали тільки на один-два кроки вперед. Далі не видно. Отак і тут. Через проблеми Господь до тебе говорить, і ти можеш освітити свій шлях на один-два кроки. А щоб побачити далі, ти маєш зробити ці два кроки. І за тебе їх ніхто не зробить, тільки ти своїми ногами. І потім відкриється далі інформація, істина, розуміння. Але треба бути готовою чути, що тобі хоче сказати Господь. Треба дякувати за ті проблеми, які Він тобі посилає, і коли Він з тобою таким чином говорить, бути готовою почути відповідь і зробити кроки, не просто почути, а почати діяти. Отак. Що ж, буде дуже цікаво почитати в коментарях, можливо, у вас були такі ситуації, коли ставалася якась проблема, але ви розуміли, для чого це вам. І через цю проблему ви змінювались, приходили до якихось висновків, до якихось усвідомлень, розумінь, розв'язувались якісь інші ситуації. А також хочу нагадати, як завжди, те, що Благодім приймає посилки. Тобто, якщо ви знаходитесь далеко від Ірпіня, десь в іншій частині України, але вам є чим поділитися з іншими, у кого сталася велика біда в житті, якщо у вас є, наприклад, засоби гігієни, або ви готові закупити продукти харчування, або є якийсь одяг, який вам вже не потрібен, але він в гарному стані, ви готові цим поділитись, ви завжди можете вислати посилку нам. В описі до відео я дам адресу, як це зробити в описі. Тобто ви завжди можете поділитись, легко відправивши поштою допомогу. Наразі є величезна потреба у ковдрах, у подушках, у посуді, тобто все, що стосується каструлі, баначки, пательні і так далі. Постільна білизна.
а також підгузки для дорослих і 4 та 5 розмір. І якщо ви, наприклад, не готові щось вислати, привезти, але ви готові просто долучитись до допомоги, також в описі ви знайдете номер картки, ви можете скинути ці гроші, і ми із радістю закупимо необхідне. Ну, а всі звіти ми завжди публікуємо на нашій сторінці в Інстаграм. Ми прозора організація, і ми завжди з радістю показуємо, як нам вдається надати ще більше допомоги завдяки вам. Що ж, обіймаю вас, гарного всім дня, і проблеми будуть тільки для вас, а не за щось. І знаєте, вищий пілотаж – це коли ви вчитеся розуміти, знаєте, як діти от бувають, поки не накричиш, вони не зрозуміють. А коли ласково, коли лагідно говориш, вони не говорять. Отак і Господь. Якщо ти не розумієш по-хорошому, він тобі посилає проблеми. І це дуже класно і вищий пілотаж, коли тобі вдається розуміти через маленькі проблеми і змінюватись через маленькі проблеми, а не чекаєш, поки щось, не дай Боже, погане станеться у твоєму житті. Бо іноді, на жаль, тільки по-поганому ми розуміємо. Тому я вам бажаю бути свідомими, чути, що вам хоче сказати Господь. І обіймаю вас всіх. Па-па.